Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Довгий час я не виходив на коп, тому що ну, не сезон і все. Я виходив взагалі, але не було що показувати. От приїхав я сьогодні в такий ліс. Тут ліс біля села. За цим лісом відразу село, і он позаду мене, в стороні там друге село. І між цими селами було якісь там поселення, були там хатинки стояли. І я думаю, прогуляюсь по цих доріг, дорогах. От в цю сторону одна йде, друга в цю. І ось ще так, біля машини. І я проходжу тут по кругу, подивлюся, що тут є. Так як все засіяно, все одно я ніде не зможу походити по полях, а буду вже виходити з того, що є. Так що все, люди, удачі мені, а вам приємного перегляду. Ходжу я тут, гуляю, вже відійшов від машини. Ондо, я вже прийшов в цю сторону, до цих кущів, де закінчується, от ось тут до того куща я дійшов і розвернувся. І вже йду в сторону машини. По дорозі попадається шмурдяк в основному. Різні частинки якогось алюмінію там, чи цинку, я не знаю, що це. Різні матеріали попадаються взагалі. І от в мене був сигнальчик. І вон, подивіться, щось таке більш-менш цікавіше мені випало. О. Це кран латунний. Від чого не знаю, але від чогось є. Ну, цікава знахідка вже. Шукаємо далі, люди. Тут пісочок, класна земля, якраз для монеток. Так що надіюсь, що попереду будуть монетки в нас. Зараз доходжу до машини і буду повертати в ту сторону. І буду йти туди, в той ліс. Тут ліс сосновий, комарів немає, так що ходити буде тільки одне задоволення. Так, люди, я вже повернув, йду в цю сторону. І в мене вон сигнальчик, і знову латунь якась. Вон якийсь латунний сигнальчик. Це якась, мабуть, від запчастини, щось від техніки. Ну, йдемо далі, люди. Так, ходжу я цією дорогою, і в мене, люди, от сигнальчик на цій дорозі. Дивіться. Я думав, що це якась пробка, але виявляється ні. Подивіться, от трошки взяв, прочистив, і тут проглядається орел. Орел — це штати он, ю ес ей. Це мені ніби з годинника. А ну зараз я підстукаю трошки. А ну.
Це алюміній. Я вже відчуваю на вагу. А ну щось тут ще ніби дзвенить. Зараз перевіримо, люди. Положу те. А ні, немає. Нічого нема. Немає нічого, люди. Все. Буду далі шукати. Люди, класний в мене мідний сигнал, викопав яму. І я вже думав монетка, а виявляється ні. Отака знахідка. Це щось від снаряда. Так що ходимо далі, люди, тут. Фу, тут трошки тіньок такий між цією дорогою. Там ліс з двох сторін і комарі є, але е, не суттєво, їх небагато. І от, люди, був у мене сигнал. Я викопав ямку і дивіться. Перша моя монітосина, ходячка, десять копійок. дев'яносто другий рік. Ну, йдемо далі, люди. Все, люди, підійшов я до машини, походив я по цих дорогах і ніяких плодів мені, вони мені не принесли. От мій результат. Оце шмурдяк такий мені попався. То все, що я знайшов за сьогодні. Я ходив десь тут, може, півтори годинки. Зараз ще, може, ще в одне місце переїду і завтра ще продовжу коп. Так що не виключайтесь, люди. Ще буде.